Всем привет! Пошліфовані доски решив пропитати. Пропитувати буду звичайною олією. Не хочу покупати у магазині оліфу. У мене є куплена олія з маслобойні. Ну, вона невкусна. І я буду зараз просто пропитувати кожну досточку. Подивіться, який виходить <clears throat> цвет насыщенный. Дальше ось просто ще не пропитана доска, а тут уже. І на такій жарі, як зараз, вона висохне там за сутки. А тоді можна буде повторно зробити це іще раз. Ось такий у мене маленький лайфхак.